Блогерка Даша Квіткова вдруге виходить заміж. Її обранцем став футболіст київського «Динамо» та збірної України двадцятитрирічний Володимир Бражко. Пропозиція руки і серця відбулась просто на полі для гольфу. А там Володимир влаштував романтичний сюрприз і почув омріяне «так». Даша одразу поділилася щасливим моментом у соцмережах і показала каблучку, святкову атмосферу освідчення. Ну і історія кохання пари розвивалася стрімко і розвивається досі стрімко, попри те, що вони офіційно афішували свої стосунки лише кілька місяців тому, саме цього вересня вони зробили рішучий крок і заручилися. Володимир запросив Дашу на побачення, яке виглядало як просто звичайна гра у гольф, але саме там, на зеленому полі, її чекав сюрприз. Величезне серце зі свічок, букет квітів і каблучка, яку спортсмен заздалегідь приготував. Даша була настільки зворушена, що одразу погодилася і показала ці фотки у соцмережах. А ну і трохи про самого Володимира Бражка хочеться вам розповісти, хто ж він, а, цей новий обранець однієї з найвідоміших українських блогерок. А як я вже і сказав, Бражку двадцять три роки, але він вже закріпився у складі «Динамо» як півзахисник і грає за національну збірну України. Контракт із «Динамо» у нього підписаний аж до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Ну а на порталі Трансфермаркет його вартість оцінюють у дванадцять мільйонів євро. У липні, на день народження Даші, Володимир вперше публічно підтвердив їхні стосунки. Він її привітав з днем народження, написав «Моя кохана». Ну і з цього моменту пара перестала приховувати свої стосунки.